Всім привіт! Ви на каналі Cascade Fishing, і сьогодні хочу розповісти вам, як зробити методний пелець більш ефективним при ловлі на стік та флет. На стік та флет ви можете запросто використовувати один і той самий мікс, от так званий метод мікс. Просто коли ви ловите на стік, ви не додаєте до ліквіду води. Виливаєте просто ліквід в пельчик і даєте йому настоятись. Це займає певний період часу, тому е, я навіть рекомендую вам це робити вдома. Дома можна робити з вечора, щоб пелець випив ваш ліквід, і ви ефективно могли його використовувати в рибалці на стік. Почнемо з стіка. У мене вчора залишилися от пельчик Squid Bloodworm. Я вам покажу, як зробити класний, крутий пельчик для стіка. Що ми туди можемо додавати? Звичайно, що сухі активатори. Сухі активатори клювання, вони дуже розпоширені зараз. Багато виробників е, виходять на ринок з ними, показують там якісь певні результати і так далі. Сьогодні я розповім про те, що насправді це дуже проста історія, і ви можете власноруч це робити запросто. Поїхали. Перше, що я додаю в стік. Зараз, скажу відверто, я рідко рибалю на стік, тому що переважну більшість часу я рибалю саме флетом, розвиваюся в даній, в даному методі ловлі. І, відповідно, трошки стік відійшов на другий план, але все ж таки. Ми беремо пелець. Даний пелець в мене вже настоявся. Він вібрав ліквід, він вже майже сухий, він з ароматикою. Тут в мене була ароматика Squid Bloodworm. Відповідно, він випив весь ліквід, він класний настояний. Що ми додаємо туди? Перше. Виробники його називають активатор клювання. Е, інші виробники його кладуть в пачку, отаку от метод мікс, там три-чотири в одному. Е, розповім, що це таке. Це борошно гамаруса та дафнія. В будь-яких риболов, перепрошую, не риболовних, а магазинах для акваріумістів ви можете придбати даний продукт, сушений гамарус та дафнія. Перебити його в порошок, от вам суперсекретний активатор клювання. Дуже багатий білковими складниками. Реально працює. Це реально хороша робоча тема. Додаємо його в наш стік. Наступне. Це борошно. Може бути борошно криля, рибне борошно, борошно е, кальмара. Е, в мене зараз борошно криля, багато є скептиків, хто там відноситься до нього не супер позитивно. Можете давати рибне тоді. Рибне борошно працює завжди. Теж додаємо в наш стік.
Наступне, наступне у нас буде бетаїн. Це улюблена моя добавка, вона реально працює, вона роками зарекомендувала себе на ринку, вона показує результати, це реально крута добавка. Всі говорять, для чого користуватися таким бетаїном, якщо, для прикладу, звичайна меласа бурякова в своєму складі має дуже велику кількість бетаїну. Так, але з нею працювати незручно. От просто уявіть, що я зараз додаю в даний стік-мікс меласу. Ну, воно все поклеїть, воно вся липка, це незручно, як мінімум. Тому ми даємо бетаїн. Тут зовсім трошки даю, тому що е, мало пельчику. Мало пельчику, у мене там буквально біля, ну, може сто грам. Наступне, наступне можете додавати. Перше, крушений бойл. Класно працює, треба перемолоти його, класно пере, пере, через крушу перебити, додати в корм. Буде класно працювати. Можете також додавати е, звичайну сипуху, от бісквітна сипуха. Теж додаємо. Саме оці от складники будуть робити наш ліфтинг. Коли ваш стік відкривається в воді, буде певний ліфтинг, коли розривається П В А сітка, і ви побачите, як працює е, ваш стік е, безпосередньо на дні водойми. Ви можете це зробити вдома, взяти лоточок, набрати води. Отут я зроблю вставочку, е, як працює от даного роду стік, коли я вже їх нав'яжу. І окремо зніму, зроблю вставочку, як воно буде працювати. Ми цю всю історію перемішуємо. Обов'язково, щоб класно працювала, е, даний стік-мікс працював, е, вам потрібно додавати вже всі сухі інгредієнти до напівсухого або вже сухого пельчику, щоб воно не склеювалося, не робилося в плані якоїсь каші. Ось такий от стік-мікс. Все просто, нічого особливого, немає там супер якихось дорогих інгредієнтів, які люди чомусь відкидають. Немає крутих інгредієнтів за дешеві гроші, на жаль. За дешеву ціну. Ось, отакий от у нас получився стік-мікс. Він буде круто працювати, буде крутий ліфтинг, буде багато частинок стік-мікса підніматися і створювати додаткову візуальний, додатковий візуальний ефект для рибки. Заманювати в місце лову. Також можна його зробити ще більш активним. Більш активний стік-мікс. Один з національних виробників випустив продукт, він дуже крутий, він його класно розрекламував.
Я вже говорив в своїх відео, я ні в якому разі там не висміюю, не ображаю і тому подібне якихось там інших виробників. Я до всіх відношуся з повагою, хоч сам являюся маленьким виробником продукції Cascade Fishing. Дивіться, я вам покажу, як зробити наш стік або флет супер класно, ефективним, довго тривала дія. Ваш флет та стік буде працювати в воді активно. Тобто з нього будуть підніматися частинки, це від півгодини до години часу за допомогою одної дуже простої штуки. Так, і ось саме ця штука. Це перкарбонат натрію. В народі всі його знають як кисневий порошок. Дуже проста, крута історія. Відсипали в жінки з банки. Звертайте тільки увагу, щоб він був не ароматизований. Рибі він не шкодить, він розпадається в воді на соду і водень кисень. Тобто він збагачує навіть вашу точку лову киснем. Це в водоймах, там, де, там, наприклад, в літній період часу мало кисню в воді. Все дуже просто. Як зробити активатор клювання. Беремо сипуху, це безквітна сипуха проста. Насипаємо в лоточок. Я зовсім трішки буду робити, щоб наглядно вам показати. І беремо наш кисневий порошок в народі. Він же ж перкарбонат натрію. Насипаємо наш кисневий порошок. Перемішуємо цю історію. І для того, щоб додати якоїсь ароматики, беремо, наприклад, ліквід. Дивіться, я не впевнений в ліквідах інших компаній. Я зараз вам розповідаю виключно про ліквід від компанії моєї, від компанії Cascade Fishing. В ньому немає води і кисневий порошок не вступить в реакцію. Про інші ліквіди експериментуйте, пробуйте. Ну, за, за інших виробників я ручатись не можу. Відкриваємо наш ліквід і додаємо сюди трішки ліквіду. Ось. В ньому немає води, тому реакції не буде. Перемішуємо. Це бажано, звичайно, зробити руками. Я роблю це так красиво, типу для відео. Це гарно потрібно вимішати руками. Ну, думаю, ви зрозуміли. Потім можете залишити дану сипуху з ліквідом і кисневим порошком в спокої. Вона його вбере, підсохне і далі можете використовувати в стіках. У мене вже є готова, тому я вам покажу. Отут в мене в банці вже готовий перкарбонат натрію, сипуха і ліквід. Оцю історію ми теж додаємо до Нашого пельчику, просто змішуємо і отримуємо активний стік. Отак от перемішали. Тут я знову ж таки зроблю вставку, як даний стік з кисневим порошком буде працювати в воді. Також для додаткового ліфтингу ви можете знову ж таки додавати гамарус дафнія. Як його зробити, я забув сказати, напевно. Ну, два до одного. Дві частини борошно гамаруса, одна частина дафнії. І у вас буде суперсекретний активатор клювання. Додаємо його сюди. Це все перемішуємо. Забиваємо даний пальчик з сухими активаторами клювання в П В А-сітку. Все, вуаля. Ви можете вдало ловити рибу. Чи являється це якоюсь там інновацією, панацеєю і тому подібне? Ну, я думаю, що ні. Але додатковий ліфтинг, коли ви рибалите, наприклад, там на спортивних водоймах, де не дуже багато с-, дрібної риби, або, наприклад, в літні місяці риба піднімається в верхні слої води і вам треба її опустити до вашого стіка чи флет-годівниці. Дана, дана історія, даний от активний кисень, він значно допоможе, тому що частинки будуть підлітати в товщі води, а потім опускатись назад. Такі от складники, як я вам показав, вони легкі, це виходить там борошно гамаруса дафнія, там, наприклад, крілеве чи рибне борошно, і там сипухи, самі елементарні якісь бісквітні сипухи. Вони будуть підніматися і опускатись. Відповідно, шанси спіймати рибу, саме неактивну рибу, дана добавка, даний активатор е, значно, значно збільшить. У флетах, як ми використовуємо його в флетах? Якщо ми говоримо про цей от активатор клювання борошно, е, це білкова складова, вона реально класно працює. Недаром там деякі виробники його додають, але там немає супер нічого секретного. Не розумію, коли виробники тримають якісь там суперсекретні історії. Ми його додаємо, його можна зробити от просто так, я попередньо зробив. Ми його замочили борошно водичкою і ми його додаємо як шапочку у флеті, якщо ми говоримо вже про флет. От така от історія. Ми додаємо так от його зверху. У нас виходить отака флет-годівничка. Навіть коли при ударі об воду воно буде розбиватися, у вас вийде знову ж таки ліфтинг і шлейф, коли годівниця опускається на дно водойми, е- воно привертає додаткову увагу. Класна штука, класна штука, робоча.
Так, по активатору клювання на кисневому порошку. Його теж можна використовувати не тільки в стіку, його можна використовувати і в флеті. В флеті ми будемо його досипати е, слоями. Беремо флет, прес-форму для флету, беремо флетик і для прикладу насипаємо трішки пельчику і насипаємо нашого активатора. На дні годівниця буде набагато більш активною, не просто пельчик буде розпадатися, а все-таки буде кисневий порошок піднімати наші частинки і приваблювати рибу. Знову ж таки, тут зроблю вставку, відзніму це в якійсь там ємності з водою, для того, щоб ви побачили і переконались, що дана історія працює. Поганенько я заліпив. Даємо знову пельчику і можемо дати знову активатора. Отакий от у нас флет. Да, поганенько я отут заліпив, але нічого. Ви зрозуміли, шарами ми додали пелець, шарами ми додали нашу е, сипуху з ліквідом і кисневим порошком. Отакий буде флет. Вставочки обов'язково пороблю, експериментуйте, цікавтеся новими складниками, для когось, може, вони будуть не нові. Е, не довіряйте сліпо виробникам. Е, дані продукти можна купувати набагато дешевше і успішно ловити також рибу. Ось, в наступному відео я хочу вам розповісти, як зробити отаку от флюорорідину. Кому буде цікаво, обов'язково подивіться, як зробити саму просту отаку от флюорорідину, яку використовують в рибалці. Всім дякую за перегляди, дякую за лайки, підписуйтесь на канал, обов'язково пишіть свої коментарі. Всім добра!